Доброго дня! Дозвольте вам представити нашу асоціацію Україна Гренобль Ізер. І я, Тетяна Любчик, вам трохи розкажу про хто ми є і що ми робимо. Отже, спочатку про нашу назву. Україна Гренобль Ізер – це зрозуміло, а от Україна Гренобль, так, це зрозуміло, а от Ізер – це наш департамент. Це наш департамент, а так само потужна річка в нашій місцевості. Наша асоціація була заснована 3 березня 2022 року, отже, з самого початку війни майже. Наші принципи. Нашими діями керує бажання допомогти всім, хто страждає від війни в Україні, військовим, цивільним, дітям та літнім людям, інвалідам та пораненим, а також всім іншим, хто перебуває і перебував на території України під час повномасштабного вторгнення. Ми визнаємо силу культури та знань і використовуємо їх для відновлення автономії та гідності українських громадян у Франції та в Україні. Ми суворо засуджуємо путінський режим і використання ним антидемократичних інструментів, натомість дезінформації. Тому ми зобов'язуємося надавати достовірну і перевірену інформацію найширшим колам діячів суспільства у Франції, поважати кожну людину і надавати пріоритет колективним інтересам над особистими, діяти прозоро, захищаючи людські та демократичні цінності, незважаючи ні на які відмінності, будь то мовні, географічні, релігійні тощо. Тепер трохи про нашу діяльність. Під час тих двох років нашого існування ми змогли досягнути чималих успіхів завдяки нашим волонтерам. Наприклад, ми почали і продовжуємо підтримувати і консолідувати українську громаду через натомість проєкт «Вечорниці», регулярні тематичні зустрічі для українців та французів та захист інтересів українців в державних структурах у Франції, наприклад, префектура та УФІ. Ми використовуємо культуру та інформацію як потужну зброю під час війни і організовуємо соціокультурні заходи, такого типу, як дитячі свята, конференції, ярмарки, виставки, концерти, приготування і куштування українських страв. Все це для популяризації української культури. Ми відправляємо гуманітарну допомогу. Таким чином, ми змогли купити гроші і відправити машину швидкої допомоги, а також вантажний автомобіль, засоби гігієни для лікарень та госпіталів, медичні препарати, генератори, буржуйки, гірськолижний одяг, обладнання для надання першої медичної допомоги. В нашій асоціації так само надаються мовні курси. У нас існують зараз 6 груп вивчення французької мови, Двоє з яких надаються україномовними викладачами. В нашому наступному проєкті так само розглядається можливість викладання української мови в університеті, вже починаючи з січня 2024 року. Ми всі волонтери, і чим нас більше, тим більше ми досягнемо для України. Нам потрібні нові сили і енергійні люди. Ними могли б бути саме ви. Долучайтеся до нашої команди через сайт Hello Asso. Для українців, що приїхали під час війни, членство асоціації коштує символічно 1 євро. Цей символічний внесок відкриє вам доступ до персональних порад і супроводу у ваших потребах і адміністративних питаннях у Франції та надасть корисну інформацію для дітей і батьків. Брати і сестри, рідні українці, адже війна нас всіх зблизила і змінила назавжди. Станемо пліч-опліч і підтримуємо один одного на користь нашої країни. Отже, чекаємо. На все добре. До побачення. Президент Асоціації Україна Гренобль Ізер Тетяна Любчик.